Усі ми ще з шкільних років знаємо Тараса Григоровича Шевченка. Знаємо як поета Кобзаря, поета Бунтаря, поета Пророка. Але, гадаю, не помилюся, якщо скажу, що сьогодні багатьом шанувальникам Великого Кобзаря, особливо молодому поколінню, більше хотілося б дізнатися про Шевченка як про поета-людину. Людину, якій притаманні звичайні людські почуття в усій їх багатогранній складності, різноманітності і суперечності. І поговоримо ми на цю тему з Степаном Олександровичем Бабієм, письменником, автором багатьох відомих збірок поетичних і прозових творів. А розпочати нашу розмову, Степане Олександровичу, мені б хотілося з такого, здавалося б, простого і водночас непростого поняття, як слава. Адже сама вона є незмінною супутницею багатьох талановитих людей. Та кожна людина, наділена славою, обходиться з нею по-своєму. Одні відносяться до неї цілком нормально, як сприймають її як щось цілком належне і не надають їй особливого значення. Інші аж надто тішаться нею і врешті-решт гублять себе. А ще інші, домігшись слави або хоч якоїсь популярності, так носяться з нею, що людям, відверто кажучи, стає не по собі. Тож послухаємо, як ставився до слави Тарас Григорович, і хотілося б почути, Степане Олександровичу, вашу думку з приводу цього.
О мої думи, о славо злая! За тебе марно я в чужому краю караюсь,мучуся, але не каюсь. Люблю як щиру вірну дружину, як безталанную свою Вкраїну. Роби, що хочеш з темним зо мною, тільки не кидай, в пекло з тобою пошкандибаю. Ти привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа, о непотребна я, кесаря ката і грека доброго ти полюбила однаковісінько, бо заплатили. А я убогий, що принесу я? За що сірому ти поцілуєш? За пісню дум. Ой, гаю, гаю, і не такі, як я, дарма співають. І чудно, і нудно, як поміркую, що часто котяться голови буї за теє диво. Мов пси гризуться брати з братами і не схаменуться. А теє диво, всіми кохане, у шинку покритка, а люди п'яні.
У шинку покритка, а люди п'яні. Справді, люди від слави п'яніють. З цього і вся біда, що не кожен може вжитися зі славою. Шевченко до слави ставився і вимогливо, і слава для нього була не просто річ така абияка. Ми пам'ятаємо його вірш, де він закінчує: «Підемо далі, а далі слава, а слава – заповідь моя». Чому люди звикають одні, а інші не можуть впоратися з цим великим словом «слава»? Люди справді ті, що знають, що працюють на велику справу, то слава для них це діло звичне. І, мабуть, з часом звикається просто як до робочого стану. А все ці п'янощі, оці всі, що люди себе гублять в славі, це трошечки з іншого боку треба дивитися, бо справді тут людина працює не ради справи, а ради слави. Оце і губить людину. А Шевченко – це була робота ради великої справи. І слава це була вже як наслідок, як за це нагорода, можна сказати.
Вже не один рік, 24 серпня, ми відзначаємо як велике свято – День Незалежності України. Протягом цих нелегких, можна сказати, буремних років, переважна більшість наших людей робили все, що могли для України, її утвердження як незалежної держави.
Але є й такі, і їх чимало, які, так би мовити, махнули на все рукою і подалися в чужі краї за моря й океани у пошуках довгого карбованця чи долара. І мені думається, що навіть якщо вони й зароблять там чимало грошей, не стануть відразу вельми щасливими. Більше того, я боюся, якби їх не спіткала така ж доля, як і героя цього поетичного твору Шевченка.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалися гори. А журавлі летять собі на той бік ключам. Плаче козак, шляхи биті, поросли тернами.
Написаний понад 150 років тому, цей вірш і сьогодні дуже актуальний. Чи не так, Степан Олександровичу?
Тема подібна, але, звичайно, полярність того часу і теперішнього в цьому є. Шевченко переживав певну ностальгію сам, оскільки він був на чужині. І ці почуття він передавав якраз в цьому ліричному вірші. Звичайно, романтичне тло якраз він знайшов в козакові, тому що завжди козаки десь йшли, шукали долі за межами, мабуть, батьківщини. І справді теперішні люди, які залишають цю прекрасну землю, багату землю українську, яка не має рук зараз, а їдуть туди за кордони, там, де дивляться на нас, от чехи кажуть, чого ви їздите по тих світах, маєте таку прекрасну землю. Ви розумієте, вже люди це бачать. Так, наші, наїздившись по світах, дивляться, що там люди роблять, так не переймають досвіду їхнього, щоб себе тут зробити. Ні, знову ж ті пошуки. І справді так, для багатьох дорога і цей битий шлях назад на Україну і заростає тернами. Якщо ми згадаємо дівчат наших, так, які десь там обслуговують когось, і чим це кінчається, і де фінал, який відбувається, це актуальний надзвичайно вірш. Тільки дай Боже, щоб всі читали Шевченка і розуміли його, щоб до серця брали, може тоді і по-іншому подивилися, що таке чужина, а що таке Україна.
Кожній людині, якої б сили волі вона не була, притаманні почуття смутку, сумнівів і вагань, особливо у хвилини тяжкої скрути і відчаю. Очевидно, і Шевченко не був винятком.
В неволі тяжко, хоча й волі сказать по правді не було. Та все-таки якось жилось, хоч на чужому та на полі. Тепер же злої тої долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю. Дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить.
Цей вірш написаний Тарасом Григоровичем Шевченком у Петербурзі 1847 році. На вашу думку, Степане Олександровичу, що стало приводом його написання? І, зокрема, що мав на увазі поет, коли писав, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить?
В цьому невеличкому вірші переплелося дуже багато думок. Ви ж бачите, що і знов неволя, хоча й волі, сказати по правді, не було. Це майже підкреслює ту думку, як і в нас була зона, де сиділи борці, так, і була велика зона, де ми всі сиділи у великій зоні. І безпосередньо ті слова, які ви сказали, справді причиною написання сталося те, що Шевченко був арештований і сидів вже в петербурзькій тюрмі. І роздумуючи про оці свої політичні ходи, бо Шевченко ж, ми знаємо, був в Кирило-Мефодіївському братстві, і знаємо, що там Петров, такий провокатор, їх видав. І оце якраз його спонукало, чи варто було йому ув'язуватися в оті політичні справи, оскільки талант від Бога, <laughs> він повинен був бути, служити для інших цілей, але, бачите, життя таке, що веде людей і в політику, і такі великі таланти, як і Шевченко. Так що, але це була хвилина розпачу тільки, тому що потім він ще напише: «Караюсь,мучусь, але не каюсь». Так що це такі хвилинні настроєві моменти були в Шевченка.
А зараз послухаємо, як на мене, один з найдраматичніших творів Шевченка, який є своєрідною сповіддю поета перед самим собою, перед нами і перед тими, хто прийде після нас.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летючі розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую.
А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її молодою і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи й був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли між себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили, о його Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер йду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Які, на вашу думку, роздуми спонукали поета написати цей твір?
Цей вірш надзвичайно важкий. Може, один із тих віршів, написаний в найтяжчу хвилину розпачу Шевченкового. Бо, як ми згадували про попередній вірш, справді поета душа оця, цей алмаз, цей прекрасний, він згадує, мабуть, ті літа ще, коли вони з Оксаною були разом, коли це було все справді від Бога, це все було якесь таке непорочне, чисте, святе. Оце була справжня душа. А потім почалося життя, знаємо, яке поневіряння, скрізь і всюди. Оце вже ті люди і вчили писати оці вірші. Ви розумієте, що не всім, мабуть, дано говорити з людьми так говорити, як говорив Шевченко. Кажуть, що мають право, може так говорити тільки Шевченко, Леся Українка. Хоча грішний я перед вами теж дозволяю собі інколи з народом говорити, може, і зажорстоко. Так от Шевченко якраз оце його мучить, що він з людьми, і навіть ви знаєте, як він до Бога звертався, що він інколи в хвилини того страшного розпачу казав, а до того я не знаю Бога. Коли вже Україна буде вільна, так, от тоді він полетить в цей край веселий, а до того я не знаю Бога, хоча він був християнин. І оцей розпач, він казав, що ж ви зробили з моєю душою, навчили мене вірші писати. Ну, це не значить, що вчили його техніки віршування, ні, а оцим своїм життям, так, і своїми поступками люди вчили його, бо серце його мусило відгукуватися на всі ті діяння.
І оцей самий страшний біль, розпач в тому, що він побачив, що ж Бог життя дав людині для того, щоб радіти, так, щоб оспівувати це все прекрасне, цей світ навколишній, а на ділі він ось який. В цьому раї на землі так фактично нечиста сила панує, і як ми зараз бачимо, ми ж те саме бачимо, що нечиста сила зайняла верховні посади і так далі, а люд остався. І от Шевченко якраз передає оці страшні. Це, мабуть, найстрашніший вірш. Як на мене, я б його людям і не читав би, бо це справді показує оцей хвилини найважчих переживань. І я вам скажу, якщо ми подивимося, що Шевченко в своїх творах монументальних, поемах, він недоступний майже, тому що читач, коли читає, це гігант стоїть. А ось в цих віршах ми бачимо душу, ми просто бачимо людину, і Шевченко нам стає настільки близьким, що ми через свої переживання бачимо, що він так само страждав, хоча він був геній, так, хоча він такий величезний талант, але притаманне йому було все, як і кожній простій людині.
І ще один вірш Шевченка теж, до речі, дуже актуальний і сьогодні.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі.
Саме на цих словах великого поета ми б і хотіли зупинитися, оскільки вони дуже влучно характеризують нинішній стан значної частини нашого суспільства.
Цей вірш, мабуть, один із кращих ліричних віршів Тараса Григоровича Шевченка. Оцей початок, це наростання, малюється картина, минають дні, минають ночі, минають, гаснуть очі, листя шелестить, це все наростає. І змалювавши цю картину, все засинає і все заснуло. Це жах. І тут зразу як громом, це як змах шаблі, слова такі різкі: доле де ти.
Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. От тут Шевченко якраз про що пише? Або, або, або. Немає третього вибору. Тут так, або любити людей, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Іншого життя немає. І якби люди жили за таким принципом, то, мабуть, нам зараз було б набагато краще. Але ні. Люди вибирають третє, те, чого Шевченко заперечував. Або, або, а тут третє. І спати на волі. Люди добрі. Це страх, воля, це крила для злету, це всі можливості. А то спати на волі. І оце все спить. Спить наша молодь, спить наша інтелігенція в більшості, сплять наші селяни, яким землі не треба. Ви скажіть селянам, не хочуть вони землі. Всі сплять, так? А ті, що не сплять, так ті ведуть Україну не туди. От в чому вся біда. І цей вірш мав би стати як рефреном, який би повторювали всі скрізь і всюди. Бо щоб не можна сказати, що Шевченка ми любимо, ми його знаємо, ми його шануємо, ставимо пам'ятники. Ні. Оцей вірш треба в життя проводити. Або, або, але не спати.
А зараз прошу вас, Степане Олександровичу, прочитати щось із власного творчого доробку, присвяченого Великому Кобзареві.
Хотілось, ой, як полетіти хотілось, та біс жандармське око не приспав і поховав у серці хворім тілі дніпровський дзвін намріяних октав. Хотілось вік дожити на Вкраїні, хотілося родинного тепла і хату там, де б рідні далі сині лились крізь вікна прямо до стола, туди б до неньки, де щербата доля зі справником в шинку смердючим п'є, збудити вітер в нім нуртує воля, Дніпро почути, як пороги б'є. Вібрати хотілось трепетну їх силу і в слово крицю вилити вогнем, поки не зборкані у небо рвались крила, і гнівом закипав душевний щем. Вже холоне, замовкає, в'яне серце і сльоза скупа з очей, та не гасне дух, і дух повстане, знову крильми свисне з-за плечей, і туди, туди на Україну, на її поля, в її сади. Стукай в мури і в мужицькі сіни, кожній хаті в серце запади, розкопай замулені тривоги, в їхні очі пломінь умісти, і веди безпутніх на дорогу, до єднання їм клади мости і лети. Лети і вірних стрінеш орланів когорту не одну, де високе небо України горді люди вже не проклянуть.